Всім-всім-всім привіт, друзі! З вами я, Misha5410, і в цьому відео я буду продовжувати будувати будинок. Багатоповерховий будинок. Тому поставте лайк та не забудьте подивитися першу серію та підпишіться, приємного перегляду. Коротше, друзі, зупинились ми на тому, що ми не добудували трішечки кругляк. Кругляком я запасся, я зробив запаси кругляку. І тому давайте продовжимо будувати. Let's go! 8, 8. 4 лишилося. Nice. Ну, у нас ще є 64. Так що це кайф. Я запасся круглячком, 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 круглячком. І побудую зараз підлогу. Підлогу. Ну, я взагалі думав ковер ще зробити, але ні. Я вирішив, то, що я не буду робити ковер. Тому що це займе багато часу і ресурсів від добування овець. Та куди ж ти поставився? До речі, в мене вже кам'яне кайло є. То старе дерев'яне я поламав. Да, я мільярдер, я ламаю і купляю. 8 лишилось. Ой, 5 лишилося. Так, пічка в інвентарю і скло. Кайф. О, а в нас скло, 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 балдеж. Так, давайте скло поміняємо з цим. І let's go скрафтим панораму. Я хочу панорамні вікна. Так, панорамні. 16 панорамних вікон. Ну, тут пише, звичайно, скляна панель, але по-нашому, по майнкрафтовському це панорамні вікна. Тому давайте тепер будувати перший поверх. В цьому відео я також хочу побудувати перший поверх. Тому let's go, дивіться. А, я вже казав це. Запасайтеся чимось смачненьким і тому дивіться. Так. Тут треба. Потрібно побільше блоків зекономити. Так, значить, тут я буду. Тут буде 3. Тут, а там буде 2, походу, бо там на один менше, бо там не порівно, не порівно, не рівно посередині. Так, ладно, давайте ще там. Тут має бути два блока. Да-да-да. Вікно. Та куди ж ти ставишся? Вікно в два блока, да. Вот, кайф. Вікно в два блока це. О, кайф! Поставилось туди, куди потрібно. Я вже думав знову орати. Так. Давайте тепер отут от. Бем-бем. Так. І тут на один, і тут ще будуємо. Де там воно? О, отак от. І вот тут от. Та куди ж ти поставилась? О, отак. Бемц, сюди. І робимо далі отак от. Бем-бем. А ні, це вже маємо цей. Залишити. Оце ми маємо зрубати. Оце по одному лишимо.
Значить так, тут потрібно вот такий вот трикутничок на кожному куту. На кожному кутику. На кожному кутику зробити такий трикутничок. І от від такого трикутничка поставити ще два блока. І тут. Та куди? І тут два блока. О. Коротше, вот тут от такі во знову зверху ставимо. І вот тут от в три блока буде. І вот тут теж ще раз, два. І тут раз, два. Так. І вот тут один блок. Тут має бути в три блока. Три блока вікна мають бути. Да-да-да. Так, let's go. І вот тут ще два. Ой, перескакав кудись. От тут два. А тут посерединці ще один. А що, виходить, якось не так? Ага, я зрозумів. Тут по два має бути, а не по три, точно. Сюди, сюди, балдеж. Тепер ми ставимо віконечко. Віконечко, nice. Отут по три є вже. Тільки головне, щоб вони випадково не в то місце не поставились. Бо то я і ними маю жертвувати. Ага, до речі. О, не хватило. Йо-майо. Чого ж ці? А, тут точно, тут двері потрібно поставити. Оці от три дверинки в нас є. А, ще трішечки піску потрібно переплавити. Пічка, пічка, я поставлю сюди. Во. О, і. А, заправляємо, значить, це. І піску я зараз добуду. Йдемо добувати пісочок. Отут, а, ні, це гравій. А вон там, де цей, там, де тростина. Ой. Включаємо швидкість і let's go. І по-бистрому просто спідран по добуванню піску. Ну, нам не сильно багато, того, думаю, 7 штучок зійде. Ой, я случайно підстриг. Ну ладно, нічого страшного. Йдемо, йдемо, зайшли. Треба поставити ще на переплавку. Ага, не хватило ще 5 скла. Ну ладно, пойдет. А, в мене ще є 3, так що мені багато сильно. Сильно багато не треба. Ще 3 треба. І в мене буде 16 панорамних. А тим часом, поки наше скло парить, ой, варить, ой, плавиться, я буду достраювати ще в один блок. Отут. Ще в один блок дерева. Ще один слой блок дерева. Так, оце, щоб я хочу ще такий потолочок зробити. Потолок я зроблю все-таки ще з цього. З дерева.
Якщо я вже зроблю ще потолок, то 1-й поверх, рахуйте, готовий. А я ж хочу в цьому відео закінчити 1-й поверх. Тому потрібно робити все можливе. Правильно я говорю? Також все можливе відноситься до категорії підписка. Чорна кнопочка підписки. Внизу у вас, горніть нижче це відео. Там у вас буде кнопочка підписатись. Нажміть на неї, вроді нічого важкого не прошу. А, ну ладно, хай вже доплавиться, я поки скрафчу. Де? А, верстак на дворі. Потрібно вже верстак до хати перенести. Так, папуга, привіт! Папуга, привіт! Оп, крафтим панораму. Оп, 16 панорами. Так, зараз я поставлю панораму. Отут поставлю панораму, піду зараз. Раз, два, три. Раз, два. Все. А зараз йдемо добувати дерево. Окей, лопатою. Отже, друзі, йдемо на видобування дерева дуба, йдемо на видобування дерева дуба. Дуба в нас мало в цьому. Дуба в нас мало, звичайно ж. Стоп, а може в мене є? Блін, та я хотів, щоб воно таке бах. А я тут, а я вже є, а я тут, а на що ти йшов за деревом? Я вже є. Я вже є, просто потрібно подивитись, бути поуважнішим. Ну-ну, а як очікував, але так не стало. А вон лісовий, ой, дубовий ліс, точніше. А я вже хотів казати лісовий дуб. А вон дубовий ліс, дубовий ліс. Ой, тут шахта. Але я буду будувати будинок, а не йти в шахту, тому let's go. Йдемо добудемо цього дуба. Дуба. Так, оце дерево добуваємо, добуваємо. Так. Во, добули. Приколдес. Так, коротше. І тепер сходимо в. А, нам же ж цього мало буде, точно. Давайте ще добудемо дуба. Нам дуб дуже потрібен. Овечки не сильно, а дуб прям потрібен. Потрібен як життя нам в Майнкрафті. Так. Ну, 16 мені, ой, 24 мені, звичайно, не досить, але все одно близько. А не зрозумів, а де наш дім? Дім! Я дім загубив! А ні, я його не загубив. Ну просто таку здорову доміну не знайдеш в тому світі. О, до речі, в нас же землі так нормально підфармилось. Ми можемо закопати цю річку, щоб не бути в ній. Ну, можемо, звичайно, залишити, але можемо залишити трішки. Просто вона мені мішає тут. Я тут хочу будувати, а вона тут щось. Я сразу залізаю і в мене швидкість падає. Провай.
Корова така, а що я ще маю робити? Я маю достати Майнкрафт. Достати тих, хто грає в Майнкрафт. Наприклад, Misha.5410. Хороша мішень. Для того, щоб помукати. Так, let's go. Оце ще добуваємо. Оце. Ну і оце от не добуваємо, верніше складаємо. Ну, нам не хватило, звичайно ж. Як же ж без цього же ж, ну, розуміється ж. Так. <laughs> А, лишаємо все позаду. У нас ще є 57. Сюда, nice! Ура! А я, це прям як з тим деревом, як я хотів. Що воно таке, опа, а я тут, а так само земля. Я вже думав піти копати щось, але ні. А Майнкрафт такий, о, тримай тут інвентар. А, ні, інвентар, а не Майнкрафт. Я ж сам його добував. О, до речі, там є якась шахта. Ну я знову повторю, не знаю в який раз, то що я по шахтах лазити не буду. Це рубрика, в якій я буду будувати просто дім багатоповерховий. Ой, так що? Ага, не достаю. <laughs> Це якийсь квадрат. Ладно, let's go. Бем, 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 сюди. Ой. Трошки не так поставили, но нічого страшного. Як кажуть, невдачі роблять нас сильнішими. Тому let's go. Так. От тепер точно не хватає. Ладно, давайте все-таки добудемо і не гріх потратити трошки лопати. Бо нам потрібно же ж. Ми ж не просто так. Ми на діло, ми на діло. Ну, вот. Нормально вроде. Вроде пойдет. Ну от забудуємо це. Коротше, зараз забудуємо це от, і я ще піду подобуваю трошечки дерева. Тому зараз ми почнемо, продовжимо точніше. А, тепер не хватає ще. Продовжимо достраювати, хотів сказати, але нам не хватає. Та ну блін, нам трішечки не хватає, зовсім трішечки. Я не прошу там багато. Також до 500, до 500 підписників нам також трішечки не хватає. Тому пишіться, це вроде би не сложно. Знизу. Так. О. Отут і якщо. А. О! І рівнесечко, рівнесечко, просто під лінійку. Просто. Ну, кайф. Це таке мені подобається. Оце просто уважаємо таку ситуацію. Ага. Перенесемо верстак, я хотів вже перенести його. Тому давайте це зробимо вже. Так.
Що за звуки? Панда бігає, фізкультурою займається панда. Ну, надіюсь, хоча б ще на слой хватить. Та що за лаги? О, кайф. Тен-тен-тен-тен-тен-тен-терен-терен-терен. Нам в цьому нам не хватило трошечки, но зараз нам по-любому хватить. Це процентів 100. Ну, вже я, звичайно ж, мені хватило, і я достраю вже потолок роблю. Я хочу побудувати потолок сьогодні, а в третій вже попробую щось трохи почати другий поверх. Торгівельник. Нам торгівельник не сильно потрібен. Так, біжимо сюди, біжимо туди. Друзі, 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 біжимо туди. Вон там у нас дуб, а дуб це дуже круто. Дві овечки, але нам вони не потрібні. Бо ми будемо в цьому світі, не знаю, який вже я раз це повторюю. Коротше, будувати домівку. Так саме так будувати домівку. А вон, але ні, там гніздо. Блін, як очково туди йти. Ну ладно. Блін, як це страшно. <gasps> А, ні, це не то. <gasps> Стоп. А, вони ж на мене не будуть агрити. <laughs> Блін, оце гарна реакція була. <laughs> Просто треш, просто капець. Ладно. Так, скільки я там добув? Ну, цього мені 100% не хватить. 24 знову. О, дивіться, я щось бачу. Друзі, я щось знайшов. Чекайте, що це таке? Поломаний портал? Що таке? Ну, давайте перевіримо. Овечка, ти нам не потрібна. Вау! Поломаний портал. А що у цьому? Броня зачарована пушка. Пушка. Зачарована броня. Обсидіан. Та нащо мені це все? Коротше, лишаю це все тут. Лишаю це все в скрині. Воно нам взагалі не потрібно. Тому не потрібно. А тому ми будемо йти до нашої улюбленої хатинки. Но перед тим, як я піду до хатинки, я піду добуду дерева. Але ні, я вже добув трошечки. Коротше, ладно, друзі, йдемо до хатинки. Мені потрібно до хатинки, щоб почати продовжити будувати. Коротше, да. Так. Ну, я зараз добудую стелю, а продовження я буду знімати в третій частині.
Коротше, друзі, йдемо, добудуємо нашу стелю. Нам потрібно добудувати стелю. Ну, як стелю? Чи це потолок, чи стеля, коротше, я не знаю. А, я ще ж земельку потратив на це. На оце от піднімання. Коротше, якось такого. Тут ми потратили 5. Ну, нам 100% не хватить. Це мільйон процентів, я би сказав. Та куди ж ти ставишся? Поламав. Оце моя стихія. Прямо стихія моя. Ну, куди блоки пропадають? О, сюди, nice, nice, раз, раз. Та ну, блін, опять пропали блоки. Та ну куди ж вони, ну. А, ні, не пропали. <laughs> Вони в мене. Їх в мене просто тупо нема. Крафтим сокирку. Стоп, в мене нема дерева, це означає те, що в мене нема палиць. О, точно, нагрудник надіну. Я тепер крутий дядько в броні. Ден-ден-ден. Це мені дало 2,5. 2,5. Так, ладно, нам потрібно у нас одне деревце. Одне деревце, і ми зможемо скрафтити. І ми зможемо скрафтити цей. Ми зможемо скрафтити сокиру. Заїло. Добуваємо це одне легендарне одне деревце. Ой, я вже трошки листя добуваю. Ну нічого страшного. Ой-ой-ой. Ось сюди. Деревце, деревце, nice. Чотири є, чотири деревця. Нас ковеч багато, коли мені не потрібне ліжко. Ну ладно, думаю, то, що це просто збіг. У! У! Ух, куди ж, куди ж? О, кайф. Заходимо до хати. А, в мене ж було з собою. В мене ж був з собою верстак. Нащо я повернувся до хати? Не понял. Ага. Палиці потрібно скрафтити. Йо-майо. Я і забув, друзі, що нам потрібно палиці. <laughs> Я щось думав, то що. Так, ой. Ой, я чуть кайло не скрафтив. Я думав, то, що сокиру роблять з повітря, чи як. Ну, щось, коротше, ну точно не з палець. І не з каменя. Та куди ж, ну що ж ви лазите тут? Ну і брум, брум, брум. Ми їдемо на ногах. Хороший, до речі, транспорт. Цим транспортом їздять багато людей.
Ой. Та я заповз. А от ото і от ото ще тай. І от ото ще дерево поламаємо. Чик. Чик. Давайте, давайте. Згоден повністю з вами і з собою. Дерево потрібно поламати. Давайте прям багато, прям щоб стак дошок був. А то, блін, то я хочу наконець-то зробити цю штуку. А то вона ніяк не робиться. Ну серйозно, друзі, скажіть, що ви теж хочете, щоб я вже швидше хату зробив. А то вона щось взагалі не хоче. Від слова зовсім. Ладно, думаю, можна переробляти в дошки і шурувати до себе на квартиру. Ой, помилився, на хату. Так, let's go. У нас 60, ой, у нас так і 22. Класика, кайф. Уї, уї, я пливу. Я пливу, друзі. Я пливу повільно до 500 підписників. Коротше, друзі, заходимо до нашої хатинки і беремо дошечки, дошечки беремо. І оп, і сюди, посерединці. Не забуваємо посерединці. Думаю, що мені цього хватить. Цього мені хватить там не знаю скільки процентів, але 50 на 50 це точно. Просто я добув стак з чимось. Це вже багато, друзі. Так що нам потрібно цього хватити. Що ти там береш? Чи що там робиш? О! Некрасиво так! Може люди їдять, ні? А ти ж зразу взяла і. Ой. Ну ви зрозуміли. Не буду казати. Вау, друзі, мені прям подобається ця атмосферка. Балдеж, дивіться, яка нічка така і б-б-б-б-б. Чую, говорять звірі. Хотять, щоб ви підписалися на канал. Верстак поставимо коло печі. Ой, ой, ой. О, кайф. Сюди. Так. Я хотів драбинки, а для цього мені потрібно багато палиць. А де драбини? А от, 9 драбин. Досить буде цього.
Кайф! Ура, друзі! Все офіційно я вам кажу, то що вже ми побудували 1-й поверх. Тому можете мене вітати, і також вітаю вас я. Ну що ж, друзі, о, дивіться, які я броні круті. Кайф. О, дивіться, як я присідаю, вона прикольно так робить. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк та підпишіться на канал. Не забувайте ставити лайки на мої відео, тому подивіться першу частину. Продовження буде в третій серії, тому поставте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Також нагадаю, наша ціль 500. Тому підписуйтеся, не відписуйтесь, я вас дуже прошу. З вами був я, Misha5410. Всім пока, до нових зустрічей!